Сьогодні я покажу вам один інструмент, який економить мені нерви, час і допомагає виконувати задачі, навіть коли я хочу лежати обличчям в подушку. Це не новий гаджет, ні пігулка для продуктивності, це кастомний G P T. І повірте, він крутіший, аніж просто chatgpt. Мене звати Катя Дмитрія, шість років я займаюся маркетингом. Моя робота – збільшувати прибуток своїх клієнтів. Вітаю вас на каналі Ламповий маркетинг, де за чашкою кави в затишній атмосфері ми говоримо просто про складне в онлайн-бізнесі. Давайте чесно, всі вже давно знають, що таке chatgpt, і це той чатик, де ти зазвичай пишеш. Пиши мені пост про впевненість, але так, щоб він був людяний, веселий, з цифрами і трохи сліз. І ще, будь ласка, на ти без води, і щоб не звучало як реклама. І G P T такий, звісно, і видає щось між шкільним твором і статтею з газети «Сільські вісті». І ти така: ні, мені це не підходить. І потім повторюєш операцію ще п'ять разів, а закінчується все тим, що відкриваєш Notion і починаєш писати самостійно. І отут заходить кастомний G P T. Як герой з аніме, в повільному русі, на фоні епічна музика, палаючі очі і фраза «Я пам'ятаю твій стиль, крихітко». Кастомний G P T – це твій особистий бот. Ти його налаштовуєш один раз, і він більше не питає зайвого, не тупить і не вдає, що бачить тебе вперше. У мене, наприклад, є особистий G P T, який пише сценарії для коротких відео і дописи для Instagram. Це краще, аніж я, особливо коли в голові каша. Тепер давайте розбиратися, як це працює. Я заходжу до нього, і він такий: привіт, я знаю твої рубрики, я знаю, що ти не любиш мотивашки, я знаю, що твоя аудиторія – це експерти, яким треба продавати свої інфопродукти. Я знаю, що ти не хочеш публікувати поради про віру в себе і будь собою. І він не видає мені рілс з моралью в кінці відео і не пише сценарій, схожий на рекламу з дев'яностих. Навпаки, він питає, яку рубрику беремо, який стиль ти хочеш бачити, хочеш сценарій короткого відео чи карусель в Інстаграм. І потім бах, видає мені варіант, який можна знімати прямо зараз. Типу, три реплики, легкий гачок. І я така дивлюсь і відчуваю, що це шедевр. І найприємніше, я цей бот не кодувала, не замовляла, а створила його самостійно, спеціально під себе. В чаті G P T є вкладка Explore G P Ts. Він виглядає як чат, але всередині твій стиль, твій голос і твій робочий процес. Це як друг, який знає, що ти не любиш довгі інтро і завжди закінчуєш свої сторіс емодзі. І таких G P Ts можна мати багато. Один для рілсів, один для текстів в блог, один для тредс.
Один, можливо, для того, щоб написати йому «Я не знаю, що сьогодні постити», і отримати п'ять ідей. Ось тут в налаштуваннях ми можемо прописати інструкції. Звичайно, чим краще інструкція, тим краще пише відповіді ваш кастомний бот. Наприклад, на прописання і коригування налаштувань свого бота я витратила більше шести годин. І я впевнена, що в процесі роботи з ним я буду продовжувати ще доправляти. Чим краще працює мій бот, тим менше часу я витрачаю на правки. І я запрограмувала навіть той момент, коли він буде писати сценарій з рубрики «Кейс», щоб він не придумував, а запрашував дані від мене. Найкрутішим рішенням є створення таких ботів для задач, які ви виконуєте на постійній основі. Ну, а якщо ви не хочете вчитися створювати таких ботів або не знаєте, як це робити, то ви можете скористатися безкоштовними ботами в загальному доступі в бібліотеці G P T. Поділіться, будь ласка, в коментарях, якщо ви вже використовуєте кастомні G P T-боти. Який можемо зробити висновок? G P T – це як чайник. А кастомний G P T – це коли ти вже залив воду, обрав температуру і знаєш, що чай буде саме зелений жасминовий, а не чорний з малиновим листям, бо хтось переплутав налаштування. Вже в своєму телеграм-каналі я опублікувала різницю між чатом G P T і кастомними G P T-ботами. Коротше, кастомні G P T – це не просто про ШІ, це про спокій і час. І зовсім нещодавно ми створили проєкт, в якому є шість G P T-ботів, які створять для вас автоворонку продажів. В описі під відео залишу посилання на свій проєкт ей ай-маркетолог. З його допомогою ви зможете зробити автоворонку всього за один день. Переходьте за посиланням і дивіться всі деталі. Ну а я дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. Па-па!